І зараз я покажу, як я буду прошивати ось такий комбо-тюнер. Це фірма Eurosky, модель S19 combo. Він має три стандарти телебачення: це цифрове, супутникове HD і кабельне C. Для цього нам знадобиться флешка, ноутбук. На ноутбуці я зараніше скачав з інтернету прошивку dump all. Властивості. Ось її властивості, це файл bin. 4 МБ ця прошивка займає. Потрібно її загрузити на флешку. Надіслати. Змінний диск G. Все, 2 секунди, вона на флешці. Безпечне вилучення. Витягти USB. З такої можна безпечно витягнути. Витягую. Вмикаю тюнер. Це картинка завантаження. Іде завантаження тюнера. Початкове налаштування. Нажимаємо на кнопці пульта меню. Ідемо до цього значка флешки. Оновлення програмного забезпечення. Нажимаємо ОК. Зараз потрібно тикнути флешку. Флешка з'єднана з тюнером. Оновити по USB. Так залишаємо донизу. Секція. Усе, так залишаємо. Шлях до файлу. Натисніть ОК. Нажимаємо ОК на пульті.
USB. ОК. Dump all bin. ОК. Натисніть ОК. Старт. Нажимаємо на пульті ОК. Оновлення, очікування, не вимикайте живлення, тобто мається на увазі не вимикати тюнер з розетки, тому що оберветься завантаження і потім можливість така настане, що придеться прошивати через JTAGger, а це припаюватися до процесора, ну це з флешки не вийде. Так що живлення не вимикаємо. Успішне оновлення. Так, іде перезавантаження тюнера. Прошивка стала за якихось там 10 секунд. Так, одиничка. 1 плюс 1 інтернаціональний. Побачу, які є канали.
И пролетела с кубком, да, Полякова? Да.
Інтер плюс тест.
Щедрый.
Наука.
Мафіозі тісно пов'язані.
Канали вже посортовані, перші йдуть українські.
Мелкой рыбы сложно. Кстати, не забывайте,
ICTV.
Бесплатную поликлинику.
Нічого не можеш зробити.
Перший національний. Добавився канал Победа на супутнику Hotbird. Частота 117,26 МГц. Полярність вертикальна, 29 900 швидкість потоку. Ось, пише Победа. Так і пише. Також канал, як і був, так і є Сварожичі. Добавився в цій прошивці телеканал Апостроф ТВ. Ось Апостроф ТВ. І ось пише Апостроф ТВ. Це український телеканал. Також відкрилися платні кодовані телеканали, такі як Animal Planet Європи. Ось він. Animal Planet. Працює.
Я хотела этого особенно сильно. Я болела.
Discovery Central. Працює.
Диким лососем. Осторожно, Шейн. Не порви нашу сеть.
AD Extra Європа. Працює.
Science Європи. Science. Science Europe. Працює. Це доволі дуже така, дуже добра прошивка на комботюнер Discovery World. Discovery World. Працює. Це мінімум воно повинно працювати 2 місяці без ніяких проблем. Оці кодовані популярні телеканали. Ну, тут всі остальні є. Ну, кажу, взагалі, прошивка супер. Іменно на цей тюнер Eurosky S19 combo. Є що подивитися. Тим більше, що підключається ще антена для цифрового, тобто наружна або кімнатна, і будуть працювати 1+1, там СТБ, новий канал, але це треба підключити ще кімнатну антенну. І всі ті канали остальні будуть також працювати. Ну а це зараз що є, те все також можна побачити, що працює.
Я решила дать ему новое задание.
Трофей. Ось і все. Завершив прошивку через USB.
Есть маленькие насадки и быстрые.